Е, Міни двох от, типів, це запчасть від цієї. Таких двох типів, блядь, саморобні міни ерзац ставляться, ну, за допомогою дронів. Або це мавіки, або Ф П В, бомбери. Ну, відповідно, вони несуть на собі якусь касету, з чим кацапи не спалились з ними, блядь. Як воно виглядає, не знаю, ну там, глядячи, як вони кидали П Ф М, блядь, то нічого вумного, якась корита, коробка, блядь, з відкидною якусь там, блядь, дном. Ну і рядами накладені ці міни, блядь. Прилітають, відкривається і все це гівно висипається. І мінується якийсь участок місцевості. В общем, е, як воно устроєно, зараз подивимось, е, давати оцінку, ну, технічним рішенням цих мін не буду, щоб, е, відповідно, кацапів не вчити, блядь, але щоб ви розуміли, як воно устроєно, бо я так опять же розумію, що як люба якась дурь, воно у них зараз розповзеться, почнуть копіювати і, можливо, кидати, ну, більше, ніж зараз. В общем, дві міни, два типи виявлено. Перший тип, ну,